Ясна зоря, а по світі в кожній хаті коляда. Грають, грають сурми в небі, на землі Різдво. Народився в Вифлеємі нам Ісус Христос. Грають, грають сурми в небі, на землі Різдво. Народився в Вифлеємі нам Ісус Христос.
Веселий день, весела новина, прийшов Ісусик, маленька дитина. Прийшли і ми до вашої хати, з Різдвом Христовим вас привітати. Може, у вас в хаті когось бракує, може, у вас в хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Христос ся рождає!
Христос рождає. Славімо Його! З високих зір зійшов ти, володарю неба, в яскиню, де морози ждали на тебе, в яскиню, де морози ждали на тебе. Боже, дитятко, мов янголятко, я відчуваю, як ти тремтиш, але ти щасливий, ти все віддав з любові, премилостивий, ти все віддав з любові, премилостивий.
Мороз малює на віконці, узваром дихає куття, а матір Божа на іконці у хустку кутає дитя. Побудь дитиною, синочку, твоє дитинство золоте, ще вітер віє у терночку, ще дерево на хрест росте, ще час не сплинув за водою, ще Юда спить у сповитку, он гур з різдвяною звіздою уже на ближньому кутку. Заколядують і засіють, ще, може, буде і життя. Ти на Голгофі вже Месія, а на руках іще дитя.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають,
Ясна зоря засвітила, цілий світ нам освітила і послала швидкі вісті до пречистої невісти, де Ісус Христос родився, а Ірод засмутився. А ви, люди, веселіться, низько Богу поклоніться, нехай йому буде честь і слава по всій Україні. Христос рождає!
Христос рождає! Жийте, жийте, поживайте, та й горя не знайте. Жийте, жийте, поживайте, нас не забувайте. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодаті. Хай Ісус, Спаситель наш, благословить усіх вас, а пречиста Діва Мати дасть вам благодаті. Христос рождається!